Вітаю вас, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Знову у нас п'ятниця, знову робочий тиждень майже підійшов до кінця. І знову в нас рубрика «Бухгалтер розповідає». І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему віддаленої роботи, про міфи, які супроводжують даний режим роботи, і про те, які є плюси, які мінуси, і як її правильно організувати. Отже, перед тим, як все ж почну, я хотів би коротенько попросити вас, щоб ви поставили вподобайку, підписались на канал, натисли на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Це буде мене мотивувати на те, щоб просто продовжувати записувати відео для вас і по бухгалтерському обліку, і по психології. Кажу одразу, я не психолог, просто людина, яка любить психологію, яка, ну, вже має доволі такий великий життєвий досвід і хотів би цим досвідом з вами поділитися. І ще я нагадую вам про збір на дрони, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. І е, треба зібрати суму п'ять мільйонів гривень на купівлю п'ятдесяти дронів. Е, як ви можете долучитись до збору? Ви можете просто кинути донат на реквізити, які ви бачите під цим відео. Закликаю вас долучитися, важливі навіть п'ять гривень. Тож, будь ласка, долучайтесь. Вже зібрано кошти на купівлю семи дронів. Отже, діло рухається потихеньку. Ну що ж, вертаємося до нашої теми. Отже, віддалена робота. Ми познайомилися з вами з цим явищем у дві тисячі двадцятому році, коли почався карантин. Що це таке? От кажу одразу по собі. Коли я йшов на віддалену роботу, от мені керівник подзвонив ввечері, каже, що буде завтра і післязавтра, і, мабуть, і на наступному тижні ми працюємо з дому.
Я, знаєте, був в такому стані, наче мене раптово відправили у відпустку. Мало того, компанія ще й згодилася оце все оплатити. Я був на сьомому небі від щастя. А це чому? Тому що я був у полоні міфів. Які саме? Міф перший. Живу де хочу, працюю де хочу, я вільна людина. Здебільшого, ну так, воно правильно, але ж за статистикою ніде правди діти. вісімдесят один відсоток співробітників на віддаленому режимі не змінюють своє місце проживання. Робочий графік може зміститися на ранкові або вечірні години, але загалом залишається таким самим. Наступний міф. Можливо, це навіть найважливіший міф із усіх. Коли хочу, тоді працюю. Коли хочу, тоді відпочиваю. Ось тут основна помилка у всіх. Під час роботи в команді є графік, дотримуватися якого обов'язково. Бути на зв'язку в певні години – норма. Дедлайни ніхто не скасовував, а виконати свій обсяг роботи сам Бог велів. Бо від цього залежить результат діяльності всього колективу. Наступний міф. Вдома я сам собі начальник, колеги не відволікають, начальник не стоїть над душею, а значить, зробити все зможу за кілька годин. Далі привіт ігри, серіали, інші розваги. Самообман. Опитування свідчать, що тридцять п'ять відсотків віддалених співробітників витрачають на роботу стільки ж часу, як і в офісі. А тридцять чотири відсотки сказали, що працюють тепер навіть більше. Це от про мене. От я знав, знав точно, що чимось оцей режим мені виліться. От якось, якось щось буде не так. Воно так справді. У мене були такі моменти, коли я працював до глибокої ночі. До дванадцятої, а то й до часу.
Тож я відношусь до цих тридцяти чотирьох відсотків, на жаль. Людина без спеціальної підготовки зустрічається з масою відволікаючих чинників. То двері рипнули, і, і ти думаєш, а хто там прийшов? То кішка сіла на клавіатуру, ну як же ж оцю красуню не приголубити, і так далі, ти моя лапочка, булочка моя. Так. То телевізор заговорив про щось надзвичайно важливе, і ви вже не в комп'ютері не працюєте, ви вже дивитесь телевізор. Нічого зайвого і відволікаючого. Оце основне правило, яке ви маєте собі запам'ятати при віддаленій роботі. Телевізор вимкнули, соцмережі вимкнули. І тоді у вас буде ефективна робота. Далі, що дуже важливо, так як оце те, що я сказав, це вже стрес, тому що ну як це так, я в себе вдома, я не можу в себе вдома розслабитись. Вам потрібно налаштуватись морально, перемкнутися на робочий день із робочим настроєм і у відповідному одязі. Ну, звісно, я згодний з тими, хто зараз почне сердитись, сказати, що та хто ж побачить мене в тому, що я вдітий, ну, подумаєш, я в халаті, врешті-решт, ну я ж в себе вдома. Пояснюю. Звісно, ваш халат, вашу піжаму ніхто не побачить по той бік екрану. Але для внутрішньої впевненості все ж краще надягти щось, у чому ви зазвичай ходите до офісу. Далі, налаштуйте домашніх, що тепер, хочете, не хочете, але це ваш офіс і ваша робота. Хай постараються не смикати вас через дрібниці. Ну, про вимкнення соцмереж і телевізору я вже говорив. Ну, ви згодні зі мною, в офісі таке не вітається. Далі. Встановіть для себе чіткі межі робочого часу. От, наприклад, з дев'яти до шести вечора з обумовленою перервою на обід. Паузи допустимі не частіше, ніж через півтори-дві години.
Строго слідуйте заздалегідь прописаному плану роботи на день. Використовуйте корпоративний календар або напишіть свій власний перелік завдань. Виконавши пункт плану, поставте галочку. Так можна буде відстежувати власну продуктивність наприкінці робочого дня. Свобода дій – це складний процес самоорганізації та самодисципліни. Чи зможе людина працювати так само продуктивно, як і в офісі, та не почуватися не у своїй тарілці, залежить багато в чому від керівника. І одразу я хочу е, перейти е, до плюсів і мінусів. Оце я вже говорю зі свого досвіду. Які плюси? Е, через відчуття свободи, е, я як той песик відчув, що е, ланцюжок мій трошки послаблений, я став просто серйозніше відноситись до своєї роботи. Піднялась моя самодисципліна. Плюс те, що я став економити на дорозі гроші і час, допомогло мені акумулювати додаткові ресурси. Тобто я став спати трошки більше, бо мені не треба було вставати з першими півнями, аби дістатись роботи. Ну і, звичайно, я став економити на дорозі величезні кошти. Це великий плюс, враховуючи те, що ціни на пальне і проїзд останні три роки невпинно ростуть. Мінус. Додатковий стрес. Я відчуваю, що я в своєму домі п'ять днів на тиждень не є господарем самого себе. Це є негативно. Тут рятує те, що ви виставляєте рамки для своєї роботи. Чіткі рамки з дев'яти до шести. Понаднормова робота, ну, звичайно, вона буває. Ну, звичайно, без неї нікуди. Але все ж таки, коли ви дотримуєтеся чітких правил, що з дев'яти до шести я не працюю, або працюю, Але після шести будьте добрі, до побачення, до завтра, усі справи відкладаємо, от тоді у вас є можливість елементарно відпочивати і не відчувати е, цього стресу, цього перевантаження через те, що та ну як же ж це так, до мене в хату прийшла чужа людина і каже, коли мені працювати, а коли ні. Далі, який ще мінус? А, ось пам'ятаєте отой пунктик, який я називав, що поговоріть з домашніми, скажіть, що це ваш офіс. Домашні зачасту цього не розуміють. Домашні е, відмовляються приймати іноді от такі от е, рамки, які приносиш ти зі своєю роботою в їхнє життя. Ну, тут вже треба шукати компроміси, тут вже е, треба говорити, що, ну, сонечко, якщо ти хочеш, щоб я заробляв, і е, хочеш при цьому, щоб не було ризиків для життя, ну от як при карантині, то хочеш не хочеш, нам прийдеться прийняти оці от правила гри. Тож я вам бажаю, щоб ви знаходили завжди компроміс зі своїми домочадцями, знаходьте завжди позитив у всьому. І пам'ятайте, що ще один плюсик віддаленої роботи в тому, що фактично ви сам собі хазяїн. Отже, все ж таки, ви можете в будь-який момент сказати, що зараз мені погано, я не можу зараз працювати, але потім, як тільки мені стане краще, я сяду, зосереджусь і зроблю цю роботу за півтори-дві години. В мене так уже було, в мене, ну, є проблеми зі здоров'ям, і частенько буває так, що посередині дня мені стає погано, і я дозволяю собі перепочити годинку, інколи дві. І це ніяк не впливає на мою роботу. От та підзарядка, яку я роблю, дає мені лише додаткових сил, щоб потім зробити роботу вчасно і добре.
На цьому все. Гарних вам вихідних. Бережіть себе. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням на Інстаграм або ж на електронну пошту, як вам зручно. Гарного всім дня і гарних вихідних. Пока!